У бурю й грім, під свист сталевих злив ідуть нащадки козаків, герої. Без страху, сумнівів, без зайвих слів стоять за Україну і за волю. В очах у них вогонь священних днів, у серці гнів до ворога кривавого. Вони опора правди і чинів, щит живий для люду православного. Хто впав, той зірка в небі золота. Їх кожна рана – це ціна життя. Щоб ми жили у мирі і свободі, молімося й за тих, хто вже на небосводі. І поки б'ється серце України, і синьо-жовтий прапор майорить, ЗСУ – це щит, це гордість і родина, що нашу землю мужньо боронить. Борітеся і поборете, і слово мечем стало нині. Стоїть солдат, мов явір у полі, і світло несе Україні. І доки сонце встає над Дніпром, і діти сміються у чистому полі, ЗСУ – це серце, що б'ється громом, заради життя, заради волі.